Чорні трансплантологи, незаконне вилучення органів і таємні лабораторії. Ні, це не фільм жахів, а російська пропаганда. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. В Україні діють чорні трансплантологи. Росіяни знаходили тіла українських військових з ознаками вилучення органів. Принаймні, про таке сказала очільниця ем зе ес ер еф Марія Захарова.
Украине, в частности, на местах и в местах
В Україні, зокрема, на місцях і в місцях проведення боїв і знаходження військовослужбовців Зе Се У та їхніх озброєних батальйонів, нацбатальйонів, знаходили тіла і, так би мовити, залишки людей з явними ознаками того, що були вирізані органи.
Коли немає актуальних тем для фейків, росіяни згадують вічно-зелені наративи, як от про чорну трансплантологію. Але ці заяви ґрунтуються лише на гучних заголовках і не мають під собою справжніх доказів. Захарова не додає жодних фото, відео або документів, які б довели її слова. Надійні медіа, міжнародні організації, правозахисники також не повідомляли про такі випадки. Прижиттєве і посмертне донорство є добровільним та щороку рятує сотні життів. Будь-хто, зокрема і військові, можуть дати згоду або навпаки відмовитися від посмертного донорства. Водночас, якщо військовий надав згоду за життя, але загинув внаслідок бойових дій, вилучати його органи заборонено. Не може бути, виявляється, органи в українських військових не просто вилучають, а ще й продають в інтернеті. За словами Марії Захарової, займалися цим перекупники і західні байери, тобто покупці.
органами торговали байеры, перекупщики.
Органами торгували байери, перекупники або учасники цих чорних страшних схем через інтернет, причому можна було навіть замовити те, що було необхідно.
Куди ж без Заходу, який росіяни системно разом з Україною всьому звинувачують. Цікаво, що попри ці звинувачення сама Захарова використовує англомовне слово «байер», яке й походить із Заходу. Подвійні стандарти виходить. І знову ж Марія Захарова не називає конкретні випадки. Ми також не виявили жодних оголошень про продаж органів в інтернеті. До речі, це не вперше, коли росіяни про це кажуть. У дві тисячі двадцять четвертому році фейкомети поширили скріншот оголошення про нібито продаж серця загиблого українського військового у Даркнеті. Ніби переконливий доказ, але насправді підроблений. Як це зрозуміти? Спробуйте пошукати зображення через Google і одразу побачите ознаки редагування. На оригінальному фото зображене не серце, а сильнодійний наркотик, який постачали, ймовірно, з Індії. Нічого спільного з Україною там немає. Відтепер чорна трансплантологія легалізована. Захарова заявила, що в Україні навмисно і терміново спростили законодавство, щоб незаконно вилучати органи у військових.
Еще целый ряд Законодательных актов, которые принимались в срочном порядке.
Ще ціла низка законодавчих актів, які ухвалював у терміновому порядку режим Зеленського. Як вони формулювали це для полегшеної процедури, яка мінімізувала застосування якихось моніторингових і засвідчувальних процедур для проведення подібних операцій.
Чергова брехня. В українському законодавстві не було змін, які б призвели до незаконного вилучення та продажу органів. За українським законодавством купівля-продаж органів в Україні є незаконною. Усі операції з трансплантації безкоштовні для пацієнтів і фінансуються державою. До того ж, дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада України ухвалила законопроєкт дев'яносто п'ять п'ятдесят вісім. У документі наголошують на забороні бути донорами тим українцям, які загинули внаслідок бойових дій. Хоча ця норма існувала і раніше, а законопроєкт є лише уточненням. Що більше, це навпаки суперечить вигадкам Захарової про спрощення законодавства, яке було хіба що в її уяві. Таємні експерименти під керівництвом Міністерства охорони здоров'я розвернули західні біолабораторії, а Україна тим часом перетворювалася на полігон експериментів, зокрема із вилучення органів.
Украина превратила, превращалась постепенно в полигон.
Україна перетворювалася поступово на полігон для експериментів будь-якої якості із біолабораторіями, очевидно, з чорною трансплантологією.
Ні і ще раз ні. Жодних біолабораторій з розробки вірусів та проведення експериментів з вилучення органів в Україні немає. Це знову кремлівський наратив, який вони використовують ще з початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Росіяни вкидають безліч різних версій, але всі вони легко спростовуються. Наприклад, у серпні дві тисячі двадцять четвертого року фейкомети масово поширювали інформацію, буцімто на вулиці Привокзальній у місті Лиман на Донеччині українці розгорнули операційну, де вилучали органи у військових. Насправді на цій території немає і не було ніяких лабораторій. В інших випадках росіяни поширювали підроблені документи, а також відео з камери начебто загиблого військового Зе Ес У, який випадково потрапив на місце операції з пересадки органів. Але це відео – постановка, яку видають невмілі актори. Мета усіх цих фейків залежно від ситуації різна: дискредитувати медичну систему в Україні, посіяти паніку серед українців, відвернути увагу міжнародної спільноти від воєнних злочинів своєї армії. Як бачимо, росіяни лише до однієї теми можуть вигадати безліч різних варіацій, тож варто завжди перевіряти інформацію. Як? Спершу оцініть саме джерело новини, а після цього загугліть, чи справді надійні медіа або організації про це повідомляли. І зрештою, не вірте на слово росіянам. Щоб точно знати правду, підписуйтесь на наш канал.